Аграрії Прикарпаття закінчують посівну кампанію та чекають дощу. Цієї весни фермери мають засіяти більше ста вісімдесяти тисяч гектарів. Ставки роблять на зернові. Цей вид рослинництва займає в аграрній галузі області шістдесят відсотків. Далі наймасовіше садять картоплю, інші овочі та технічні культури. А от цукрових буряків, кажуть в управлінні агропромислового розвитку, посіяли менше. Причина – закриття на Прикарпатті цукрових заводів. Водночас збільшили ріпаку за останні три роки втричі. Чиновники зізнаються, сіють ті культури, які потребує ринок.
Зараз у нас практично вже є посіяно вісімдесят п'ять відсотків запланованих площ із цих ста вісімдесяти одної тисячі. Роботи продовжуються. Стан посівів озимих культур добрий, в задовільному стані. По питаннях ярих культур, там де посіяні ярі ячмені, є, відчувається недостатня, недостатня кількість вологи. І ми, звичайно, зараз надіємося, що цими днями підуть дощі.
Чиновники занепокоєні діями деяких інвесторів, котрі взяли в оренду селянські землі, однак їх не обробляють. При цьому орендарі угідь справно сплачують кошти селянам за користування паями.
Не просто говорять, що ми будемо сіяти, вони не відмовляються. Вони кажуть, да, ми будемо сіяти. Осінню вони кажуть, що будуть сіяти весною, а весною вони кажуть, що будуть сіяти осінню. Може, це може суб'єктивна думка може бути. Зв'язана з тим, що ведеться розмова про те, що земля має продаватися, так? Що земля має продаватися. От ми наберемо землі, а першим той, хто має там договір оренди, буде мати право, напевно, може, тих, тих, хто схоче продати цю землю, викупити ці земельні паї частки.
На посівну кампанію аграрії Прикарпаття взяли сім мільйонів гривень кредиту. В основному ці кошти отримали великі сільськогосподарські фірми. Прості ж селяни, кажуть фахівці, продавали минулорічне зерно чи худобу.